Загалом для поїздки нашої української делегації на чолі з прем'єр-міністром пані Юлією Свириденко президент України виділив три основні завдання. Звичайно, що дуже важливий трек і ця зустріч в кінці цього тижня, в п'ятницю, президентів України та Сполучених Штатів, але буде працювати урядова команда, і мова йтиме знову ж таки про системи П В О, про далекобійну зброю, а також про санкційний тиск. Бо окрім американської зброї, Росія боїться американських санкцій. І ем, ну, абсолютно точно вже аналітики порахували, що ем, вплив ем, санкцій, коли вони одночасно приймаються і Європейським Союзом, і Сполученими Штатами, і загалом країнами Великої Сімки, вона, ну, набагато більший вплив, коли приєднуються Сполучені Штати, в тому числі це стосується енергоносіїв, ціни на нафту, а також, ну, обмежень на тіньовий флот Російської Федерації. Тому це теж важливий трек. Ну і, звичайно, це енергетична безпека. Європейський Союз уже заявив про виділення додаткових ста мільйонів євро на зиму, на те, щоб Україна змогла пройти нормальну зиму. Це додатково до вісімсот мільйонів, які вже були погоджені. Ну і, безумовно, допомога Сполучених Штатів в нашій енергетиці також важлива.